Baldur's Gate три. Реліз цієї ізометричної R P G від Larian Studio чекали мільйони. І нарешті це сталося. А ви все ще вагаєтеся, чи купувати її чи ні? З цього відео ви дізнаєтесь, що саме ви побачите вперше, увімкнувши забавку, і чи здатна вона взагалі зацікавити гравця на перших хвилинах, і чи варто на неї витрачати свій час та гроші. Я продовжую вести роботу по модернізації рубрики дев'ять хвилин після запуску, і ви мені дуже допомагаєте в цьому питанні. Я прочитав всі ваші відгуки під минулим відео по Far Cry, взяв кілька ваших пропозицій, додав до них трохи власних думок з цього приводу, і ви побачите, що з цього вийшло. Багато хто писав, що це все повна несенітниця і дев'ять хвилин занадто мало для того, щоб зрозуміти, чи є бажання грати далі, чи його немає. Тому сьогодні я додам ще два часових маркера, окрім, можна сказати, вже традиційних дев'яти хвилин, з'явиться двадцять дев'ять, а також дев'яносто хвилин. В цьому відео буде набагато більше інформації про гру, яку ви збираєтесь купувати. І вже такої кількості часу, я просто впевнений, має бути достатньо для того, щоб прийняти рішення. Я вас щиро вітаю! Ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. До речі, ви маєте змогу грати в цю чудову гру, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid. Навіть якщо ваш П К не дуже потужний, або, можливо, ви маєте бажання грати на планшеті чи навіть на смартфоні. Якщо я вас заінтригував і ви хочете спробувати, то я буду дуже вдячним, якщо ви придбаєте підписку на сервіс, скориставшись саме моїм посиланням, яке ви знайдете в дописі до цього відео. Не забувайте, перед тим як витрачати кошти, ознайомитись з мінімальними системними вимогами до сервісу. Хочу зауважити, що це не огляд гри, який ви звикли бачити, а саме перші враження від побаченого в ній. Я маю на меті розповісти вам про свій власний досвід і допомогти зрозуміти, чи варто витрачати час та гроші на цей продукт, чи ні. І раз вже мова піде про цілих півтори години геймплею, то я вас попереджаю, що ви можете побачити певні сюжетні повороти і навіть спіймати спойлер, що деякі гравці не дуже й полюбляють. Але в такому форматі відео вірогідність цього набагато менша, ніж при перегляді повноцінного огляду, коли його робить автор після повного проходження проєкту. Бо ми будемо лише товктись на початку і ніяких висмикнутих зсередини гри шматків ви не побачите. Мова буде йти виключно про ті елементи і ігрові механіки, які стали відомі за цей проміжок часу.
Оглядів після повного проходження я, як і ви, мабуть, надивилися сотні, а можливо й тисячі. І саме тому я вирішив реалізувати кардинально інший підхід до, так би мовити, огляду ігор. Домовляємося з вами наступним чином. Ви напишете коментар, чи сподобався вам такий відос, і я чекатиму від вас пропозицій та зауважень, як і минулого разу. І за два-три відео ми доведемо цю рубрику до ідеалу. Вона буде не лише цікавою, а ще й максимально корисною для глядачів. Якщо ви ще не підписались на канал, то обов'язково зробіть це прямо зараз. Не забувайте протискати вподобайки для кращого просування цього відео алгоритмами Ютуба. Доєднуйтесь до нашого Discord сервера, я буду вас всіх радий там бачити. Якщо маєте бажання підтримати мій канал грошима, я буду вам за це безмежно вдячним. І посилання на BuyMeACoffee і на український сервіс Donatello ви знайдете в дописі під відео. Дякую всім небайдужим заздалегідь. Звичайно ж, не забувайте підтримувати і наших захисників. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. А якщо не знаєте як, то можете скористатися моїми посиланнями. Почнемо з того, що поглянемо дуже коротко, що ж таке взагалі Baldur's Gate три. Це ізометрична ер пе ге, події якої відбуваються у всесвіті Dungeons and Dragons. Гравцю необхідно зібрати власний загін або наодинці і пробитися до світу забутих королівств. Як написано в синопсисі до проєкту, у ваш мозок забрався паразит мізкожерів та наділив головного героя таємничими здібностями. І лише вам обирати, опиратися цим здібностям і здолати темряву, або ж прийняти своє спотворення, щоб стати нездоланним злом. Є можливість грати за персонажа, який заздалегідь був створений розробниками, або створити власного, обравши серед дванадцяти класів і одинадцяти рас. Гра вийшла третього серпня двадцять третього року і отримала виключно позитивні відгуки від ком'юніті Steam. Перед цим вона більш ніж два роки перебувала у дочасному доступі. Ще багато чого про неї можна віднайти на теренах мережі. А ми краще з вами почнемо дивитися, що там і як власними очима. Я, до речі, уявлення не маю, що відбувається у всесвіті гри, тому має бути ще цікавіше. Вмикаємо наш секундомір та починаємо. Після натискання в Steam грати нам пропонують створити обліковий запис на сайті Larian або увійти, якщо він у нас уже є. У мене такого аккаунту не було, тому я максимально швидко його створив і майже за одну хвилину і п'ятдесят дві секунди гра запустилася. Після демонстрації логотипів розробника та партнера Nvidia за шість секунд потрапляємо на екран завантаження. На другій хвилині двадцять перші секунди завантаження завершилось і нам пропонують прийняти ліцензійну угоду, питають, чи бажаємо ми бачити оголені тіла в процесі гри, налаштовуємо яскравість монітора І також нас запитують, чи бажаємо ми увімкнути кросплатформене збереження, для того, щоб була можливість продовжувати грати на інших пристроях. Минає три хвилини з моменту запуску, і ми в головному меню. Як на мене, досить все відбувається швидко, без різноманітних заставок, мінімум реклам, попереджень та іншого лайна, яке не можна скіпнути. Виключенням стала реєстрація аккаунту, яка зайняла майже дві хвилини, та перше налаштування і ліцензійна угода. Всього цього при наступних входах до гри ви більше не побачите. Як ми вже з вами раніше робили, починаємо відлік часу спочатку, після натискання кнопки «Нова гра». Наступним кроком обираємо складність, а на чотирнадцятій секунді знову завантаження, яке триватиме трохи менше ніж п'ять секунд, в залежності від конфігурації вашого П К. Якщо гра встановлена на повільний жорсткий диск, завантаження забере більше часу. Починається похмурий C G I ролик, в якому немає жодного слова. З усього побаченого стає зрозумілим, що якась потвора ув'язнила мене і ще когось у своїй капсулі чи коконі. Дістає з невідомої ємності якогось мерзенного хробака, запускає його за око спочатку моєму сусіду, чи скоріше за все сусідці, судячи з її голосу, а потім і мені. Від побаченого я навіть зі стільця встав, якщо чесно, настільки це мерзенно виглядало. І на другій хвилині четвертій секунди чорний екран, хробак у голові, і ми потрапляємо в редактор персонажа. Я вирішив зупинити час і не враховувати його при створенні героя, бо кожен з нас буде витрачати різну кількість часу на цю процедуру. Тим паче виявилося, що персонажів треба створити аж двох: одного основного, а іншого якогось хранителя. Для чого поки що не зрозуміло, але жах як цікаво. О, на всі ці дії особисто я витратив шістнадцять з половиною хвилин. Продовжуємо рахувати час і натискаємо до пригод. Попередній C G I ролик продовжується. Виявляється, що ми на якомусь живому кораблі, яким керує ця левітуюча магічна потвора. Мабуть, це і є міскожер. Він чи вони, чи воно починає руйнувати місто і красти з міста людей, ув'язнюючи їх у своїх капсулах. Потім в небі відкривається портал, і на корабель починають нападати схожі на людей істоти на драконах, які намагаються знищити ворожий об'єкт. Потвора за допомогою незрозумілого пристрою виконує стрибок у просторі, але нападники на драконах не припиняють переслідування. Потім все палає. Моїй сусідці по капсулі на шостій хвилині вдається вибратися з колби, і вона вирішує подивитись, що ж трясця тут відбувається навкруги. Нам демонструють жахливий світ з кривавими річками, гігантськими скелетами невідомих тварин, бій, який йде серед потоків лави на чорному обвугленому березі, і цілу хмару невеличких чортів, які літають навкруги як птахи. На шостій хвилині тридцять третій секунди знову завантаження, яке триває десять секунд.
І вже на сьомій хвилині мій персонаж також вибирається з капсули, і на сьомій хвилині і сьомій секунді починається гра. Бачимо якусь локацію, де все продовжує палати, навкруги валяється розірвана плоть і розставлені якісь невідомі пристрої. Керування ігровим процесом відбувається так само, як і в Diablo чи інших ізометричних іграх за допомогою миші. Інтерактивні елементи, з якими можна взаємодіяти, підсвічуються по контуру. Ми маємо змогу обшукати мертвого монстра, який, судячи з його опису, називається мізкожер. Я не помилився, мабуть, саме про нього йшла мова в синопсисі до гри. І він дуже схожий на того, який нам засунув в око мерзенного хробака. Він, скоріше за все, є цим самим паразитом, про який йшла мова. Поблукавши по кімнаті, єдине, з чим ще можна було ефективно взаємодіяти, це відновлювач, який, знову ж таки, скоріше за все, поповнює ХП, але це не точно. В наступній кімнаті нам розповідають, що камеру навкруги персонажа можна обертати, а також наближувати чи віддаляти для більш детального вивчення навколишнього середовища. Така механіка є досить незвичною для такого жанру та левел дизайну. Поки не зрозуміло, чи не буде зміна ракурсу камери спотворювати сприйняття навколишнього світу і чи не заплутуватиме гравця, бо локація після зміни положення камери змінюється дуже сильно. На цьому дев'ять хвилин завершились, наш перший рубіж пройдено. Що можна сказати? Реально нічого не зрозуміло. Чудова катсцена без жодного слова чи пояснення, мерзенна кімната, паразит у оці, мізкожер, невідомий світ з літаючими чортенятами. Все це в голові поки що не укладається в єдину картину. От і все, що вдалося зрозуміти за дев'ять хвилин. А якщо не виключати часу це на створення персонажа, то наш час вичерпався ще на етапі його проєктування. Якщо б мені дали пограти лише дев'ять хвилин в цю гру, я б її не купив би в жодному разі. Можу лише припустити, що виключенням стануть люди, які добре знайомі з всесвітом або грали в попередні частини гри, що також свідчить про те, що вони в курсі подій, які тут відбуваються. Але я не можу за них нічого сказати, бо я не є такою людиною. Для мене все це нове, і я почав своє знайомство з лором саме з третьої частини Baldur's Gate. В такому разі не втрачаємо час і продовжуємо. Наступна зупинка двадцять дев'ять хвилин. І от одразу, завдяки тому, що ми маємо змогу обертати камеру, знаходимо в цій кімнаті прохід на верхній ярус локації, де лежить, ймовірно, мертвий чоловік, якому розпиляли череп. Починаємо дискусію, скоріше за все, з його хворим мозком. В цій сцені гра знайомить гравця з діалоговою системою. Мозок у мертвому тілі вимагає звільнити його і розповідає, що незабаром вороги знищать тут все, якщо ми не встигнемо врятуватися.
Далі з'являється діалог, в якому в кожному рядку написані у квадратних дужках певні вміння, які будуть впливати на успішне виконання конкретної дії. І на цьому я хочу зупинитися більш докладно. Я не буду більше нічого говорити, як воно буде далі, але це важлива механіка і потрібно розуміти, як саме вона працює, принаймні як я це зрозумів. Я обираю обстеження і одразу вилазить підказка, що деякі варіанти відповіді вимагають перевірки навички, і для отримання результату потрібно кинути двадцятигранну кістку, і якщо на ній випаде значення більш ніж зазначено, то результат буде позитивним. Якщо ж ні, то виконати цю дію з користю для себе буде неможливо. І от перше розголудження сюжету у нас перед очима. Все виглядає досить складно на перший погляд. Я кидаю кістку і набираю чітко десять потрібних очок. Це означає, що завдяки містеру рандому мені дозволяється все ж обстежити мозок. Оглянувши його, ми розуміємо, що на мозку набряк і пропонується виконати наступну дію. Наприклад, я обираю дістати мозок з тіла цієї людини, використовуючи спритність свого персонажа. Знову кидаю кістку для розуміння, чи вдало буде виконана ця дія чи ні. Набрати необхідно так само, як і в попередній раз, десять очок. Тепер ми бачимо, що маємо бонус у розмірі плюс один до кидка кістки завдяки підвищеній спритності. Я набираю п'ятнадцять очок плюс одне бонус на шістнадцять, цього більш ніж достатньо. Діставши мозок, наш герой розуміє, що можна підкорити собі цю істоту і зробити для себе корисною. І ми маємо дуже короткий діалог, в якому ми можемо або звільнити істоту, не завдавши їй шкоди, або все ж таки пошкодити мозок певним чином для можливості використати його. Обираємо пошкодити. Знову намагаємося використати бонус спритності. З п'ятнадцяти необхідних очок я набираю лише три, цього вкрай мало, і мозок, перетворившись на якусь дивну істоту, тікає. Що це все означає? Пояснюю, завдяки рандомному вибору, тобто кидку кістки, я залишився без першого союзника. Ця істота могла б бути мені корисною і приєднатися до мене. Тобто тепер моя задача ускладнюється певним чином. А можливо й ні, поки що не зрозуміло. От якщо ми обрали б на самому початку, наприклад, знищення мозку, то отримали б такий самий результат. Чи ні? Незрозуміло, ми цього не знаємо, бо пішли іншим шляхом розвитку подій. Круто, мені вже подобається. Вже починаю відчувати, що мої рішення впливають безпосередньо на геймплей і розвиток сюжету, а можливо, це лише ілюзія. Понишпаривши ще трохи по цій локації, я зустрічаю ще одну істоту, яка була захоплена мізкожером. Ми бачили цю дівчину в катсцені. Поговоривши з нею, вона пропонує нам тимчасово об'єднати зусилля, вбити чортенят та знайти головну рубку і спробувати покинути корабель, який незабаром буде знищений. І розпочинається перший бій. Гра нам розповідає, що це покроковий режим, бій має раунди і кожен учасник робить свій хід. І що часу на роздуми ціла купа, поспішати немає куди. Це в черговий раз підкреслює неквапливість геймплею, що потрібно думати, перш ніж приймати рішення. У нас є можливість керувати діями обох персонажів за допомогою карток у нижній частині екрану. Обравши певну дію, отримаємо опис, що саме виконає наш герой. Наприклад, дальній постріл з лука завдасть шкоди ворогу від двох до семи одиниць, а ближній удар мечем від чотирьох до тринадцяти. Навівши на ворога, ми бачимо, що вірогідність нанесення йому шкоди вісімдесят п'ять відсотків. Промахнутися майже неможливо, але це тільки майже. Якщо потрапити в п'ятнадцять залишившихся відсотків, то ворог ухилиться від нашої атаки. Знову ж таки рандом, на який в подальшому має впливати вивчення певних навичок персонажа. Постріл мінус дві одиниці, тобто по самому нижньому показнику. Далі ми можемо пересунути нашого бійця на інше місце на відстань ходу або завершити хід. Завершую та переходжу до іншого персонажа. Обираю нанести удар палицею від двох до семи одиниць у ближньому бою, також мінус дві одиниці. Після завершення ходу всіма членами загону ворог починає свій хід. Все це дуже нагадує мені культових героїв три. Там також було досить захопливо спостерігати за розвитком подій. Чи наші вороги виявилися недолугими воїнами, чи наші герої досить спритними, не зрозуміло. Але чортенята жоден раз не потрапили по цілі. Також є можливість використовувати магію. Це залежить від персонажа, якої раси та якого класа ви створили на початку гри. Я, наприклад, хочу спробувати наділити свою палицею силою на десять ходів від чотирьох до одинадцяти одиниць. Це набагато більше, ніж стандартна її версія, яка, нагадую, завдає шкоди лише від двох до семи одиниць. Бій завершено, перемога. Гра нам розповідає, що ми можемо керувати нашими союзниками так само, як і власним персонажем. Потрібно лише перемкнутися на нього в лівій частині екрану. Що це означає на практиці? Це означає, що ми можемо піти в розвідку не своїм героєм, а союзником, використовувати його здібності та зброю, а також керувати його інвентарем та спорядженням так само, як і власним. Це дуже круто. Додаткова зброя, додаткова сила та додаткові кишені для луту. Моя героїня вміє зцілювати і використовувати здібності можна і поза боєм. Наприклад, я бажаю полікувати когось без проблем. Обираємо потрібну картку і вперед. Зібравши все корисне і не дуже, продовжуємо рухатися до рубки за рекомендацією нашої супутниці і потрапляємо до іншої великої кімнати. В цій кімнаті ми віднаходимо якихось мертвих людей, незрозумілі прилади, а також дівчину, що замкнута в капсулі міскожера. Вона благає нас про допомогу. А от наша супутниця квапить нас і пропонує не робити цього, а швидше покинути цей клятий корабель, аби не загинути всім разом. Знову діалог, в якому нам з вами надається можливість обрати, чи рятувати ув'язнену, чи ні. Я обираю рятувати, але для цього потрібно знайти щось незрозуміло що, для того, щоб отримати доступ до панелі керування, яка має відкрити капсулу. Ми проводимо черговий бій з мізками на ніжках, оглядаємося навкруги в пошуках чогось. І в одній з суміжних кімнат знаходимо якусь руну, яку встановлюємо в панель керування поруч з капсулою.
Кілька разів приймаємо рішення, кидаючи двадцятигранну кістку і... І на цьому двадцять дев'ять хвилин гри завершуються. Досить неочікувано, але час пройшов дуже швидко. А події в грі розгортаються вкрай повільно, хоча й нудьгувати, звичайно, не доводиться. Що ми маємо за додаткові двадцять хвилин, які зіграли? Нас навчили приймати рішення, які напряму впливають на подальшу долю нашого персонажа, навчили битися в покроковому режимі, використовуючи різну зброю та магію, та керувати нашим загоном. Не так вже й багато, як для такого проміжку часу. Враховуємо також той факт, що кожен гравець поводить себе у світі гри по-своєму. Хтось заглядає в кожен кут, а хтось біжить як навіжений. Від цього також залежить, як ви розумієте, швидкість просування. Стало набагато цікавіше, ніж після дев'яти хвилин, і з'явилося бажання дізнатися про ще якісь цікаві ігрові механіки, подивитися, що ж там в тій клятій рубці відбувається, і що буде, коли ми покинемо корабель. Ну і нарешті, в моєму випадку, чи вдасться мені врятувати ув'язнену дівчину, чи не почне вона з нами битися, хто вона взагалі така, можливо, вона наш ворог? Події розгортаються дуже повільно, і я, як людина, яка має шило в сраці, не дуже полюбляю такий в'язкий геймплей. Хоча я колись дуже полюбляв грати в героїв, Disciples та інші схожі покрокові ізометричні проєкти. А ми з вами продовжимо. Залишається третя, остання частина нашого відео. Це дев'яносто хвилин. Останній шанс на оцінювання проєкту та прийняття рішення щодо його купівлі або, можливо, повернення грошей в Steam. Для цього у нас мається аж ціла година і одна хвилина. Далі я буду розповідати менше подробиці, візьму більший темп для того, щоб ви максимально мали змогу відчути, як і що відбулося за цю годину гри. Також підписуйтесь на мій другий YouTube канал, на якому я проводжу стріми. Зараз трохи у мене нестача часу, але я сподіваюся, що згодом це питання буде вирішено. Ми все ж таки успішно звільняємо дівчину з капсули. В неї мається артефакт, про який вона не хоче нічого нам розповідати. Переставши її дратувати запитаннями, продовжуємо вивчати навколишню кімнату. Не послухавшись нашу супутницю, яка пропонувала нічого не чіпати, натискаємо на якусь хрінь на пульті керування та оживляємо мертвих, з якими зав'язується бій. Далі доходимо до рубки, в якій вже без нас хтось їбошиться, але на цей раз прислухаємось до рекомендацій і, незважаючи на цих двох, розвішуючи триндулі, ворогам поменше, пробиваємось до рубки. Починається катсцена. В ній ми з'єднуємо якісь живі дроти, дуже схожі на ті, що у фільмі «Аватар». Все падає, корабель перехиляється, напружений момент і...
Екран завантаження, на який ми дивимось приблизно двадцять три дуже довгих секунди. Ролик продовжується, корабель винирює з порталу у невідомому місці, він палає і скоріш за все розіб'ється. Бачимо натовп орків, які хочуть дістатися до місця аварії, все там пограбувати, скоріш за все. Але що ще можуть робити орки? Грабувати, серити і нищити. Врешті-решт корабель падає, а моя героїня випадає з нього, втративши свідомість від потужної подачі каменем по макітрі. Але якась невідома сила не дає їй загинути і втримує її перед самою землею. Отямившись на березі річки, ми бачимо, до яких страшних наслідків призвело падіння корабля. Буквально палає земля, все розтрощене, трупи, схожі на людські. Всюди розкидана розірвана плоть та шматки корабля. Оглянувшись навкруги, знаходимо нашу подружку, яку звільнили на кораблі. Її звуть Тенісерда. Так, саме так переклали українською дівчину з ім'ям Shadowheart. Ну, не будемо в черговий раз лити лайно на локалізаторів, а просто продовжимо. Можна припустити, що ця зустріч була невідворотня. Навіть якщо ми її б не звільнили раніше, то все одно знайшли б її тут, після аварії. Але це не точно. Поспілкувавшись з нею, ми не розуміємо, де ми знаходимось, але пропоную їй приєднатись до мене, хоча можна було б і піти наодинці. Вивчаючи узбережжя, знаходимо купу всіляких цікавих речей, якими я набиваю свій інвентар, бо я не знаю, для чого вони всі потрібні. Саме тому збираю все, що потрапляє під руку. Знаходимо портал швидкого переміщення та зачинені дерев'яні двері. Потім вплутуємося в бій на зруйнованому кораблі з вижившими мізками на ніжках, які, до речі, називаються пожирачами мізків. Вбиваємо їх, і мені гра пропонує підвищити рівень моїх бійців. Із задоволенням роблю це. Нам демонструють, які закляття тепер нам доступні, та дають змогу обрати ті, якими будемо користуватися під час бою. Їх назвали заготовленими. Можна змінити цей комплект пізніше в меню персонажа. Також гра нам розповідає, що ми можемо два рази на добу зробити коротку перерву і відновити певну кількість здоров'я, або зробити велику і відновити магічні здібності і повністю відновити здоров'я всіх членів нашого загону. Заходжу до табору, де можна відпочити або звільнити інвентар, склавши непотрібні речі у спеціальну скриню. Також у таборі можна залишити частину або всіх своїх союзників і піти на дослідження світу наодинці. Продовживши нашу подорож, ми віднаходимо чаклуна Гейла, який заліз у скелю та не зміг звідти вибратися. Завдяки нашим вмінням ми його звідти витягуємо і пропонуємо приєднатися до нашого загону. Він, звичайно, погоджується та розповідає, що пуголовок, який у нас в голові, дуже швидко нас вб'є, якщо не віднайти лікаря, і перетворить всю нашу чудову компанію на мізкожерів майже гарантовано. Далі ми віднайшли велику напівзруйновану будівлю, в якій зустріли невідомих шахраїв і грабіжників, які хотіли піти на зруйнований корабель і все там обнишпорити. Запропонувавши їм не робити цього, вступили в бій, бо не вдалося вдало кинути Кістку. Бій був досить напружений і довгий, але перемога за нами. Облутавши всі трупи, вирішив піти всередину та спробувати ввести в оману чувака за зачиненими дверима, і він нас впустив, завдячуючи моїм неймовірним здібностям. За це ми його разом вбили. На цьому дев'яносто хвилин нашої подорожі завершено. Що можна сказати, підводячи підсумки останньої години гри? Ми потрапили в дуже барвистий і цікавий світ. Тепер стало зрозуміло, що візуальна частина гри на досить високому рівні. Оточення та персонажі пророблені досить круто. Навколишній світ виглядає просто приголомшливо. Але він не повністю відкритий і має певні стежки або широкі локації, по яким потрібно пересуватися і вивчати їх. Маються швидкі переміщення для того, щоб не витрачати безглуздо час. Це теж дуже корисна річ. Битви досить цікаві і насичені різними учасниками з різними вміннями. Їх навіть можна програти, я думаю, або втікти з бою, якщо можливості подолати сильніших ворогів немає, для збереження життя своїх бійців. Дуже круто вмонтовані діалоги і є можливість навіть вирішення питання дипломатичним шляхом, шляхом обману своїх ворогів, або можна змусити їх прийняти ваш бік за допомогою інших навичок. Система прокачки персонажа, яку вдалося побачити за цей час, вселяє надію на просто нескінченну кількість білдів, яку можна створити. Нарешті стало відомо, завдяки тому, що ми звільнили Гейла, що саме з нами відбувається. Наша подорож отримала сенс. Треба шукати лікаря, щоб вижити і не перетворитися на міскожера. В навколишньому світі величезна кількість луту, який можна буде продати, поки що лише невідомо де, а також спорядження, яке можна використовувати або також продати. Для того, щоб робити великі відпочинки, потрібно спочатку віднайти їжу для свого загону. Гра цікава, гарна, соковита та не схожа на інші проєкти. Має візуальний стиль та хорошу продуктивність. Я думаю, що вона коштує кожної своєї копійки, але якщо ви очікуєте на якийсь неперевершений екшен, рубилово з кров'ю, вибухами і супердинамікою, то ви цього тут ніколи не побачите. Неквапливість – це друге ім'я цього проєкту. Дуже приваблює специфічний підхід до прийняття рішень, який змушує гравця помилятися і робити неправильний вибір. В цьому, звичайно, можуть допомогти додаткові збереження в певних місцях. Якщо вам не вдається виконати щось так, як би ви цього хотіли, завжди можна завантажитися і спробувати іншу тактику, чи просто покинути до кращих часів. Варіативність дуже велика і можна ускладнити собі життя в грі власноруч, Просто прийнявши неправильне рішення або невдало кинувши кістки. Саме цікаво, що про те, що ви зробили помилку, ви можете дізнатися не одразу, а лише за кілька годин гри. Якщо вам не шкода власного часу і ви полюбляєте читати, читати і ще раз читати, то це ваша забавка на сотні або навіть тисячі годин. Потім можна створити іншого персонажа, іншої раси, почати навмисно приймати інші рішення, і ви отримаєте абсолютно іншу гру. Реграбельність проєкту таким чином стає дуже велика. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо маєте пропозиції чи зауваження щодо відео такого формату, то я залюбки поспілкуюся з вами в коментарях. Підписуйтесь, звичайно, на канал, протискайте вподобайки, щоб українськомовний контент ширився теренами Ютуба і його могли побачити ще більше глядачів. Побачимось у наступних відео. Слава Україні! Ми переможемо!